Ану, подивися.
Любий,
Подивися на ці плями.
любий, тихіше, будь ласка, у мене клієнт.
О, та мені байдуже. Це твій клятий синочок забруднив мені сорочку.
Джозефе, Джозефе, що ти зробив з моїм сином?
Я його покарав. Втямила? Той шмаркач заляпав мене джемом за сніданком. А ти ж знаєш, як я ненавиджу плями.
Джозефе, любий, що ти робиш?
Випери її. І так, що була як нова.
А, звісно, добре, тільки скажи мені, де наш син.
Наш син?
А?
Ні, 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 ні. Це твій син. І я терплю його витівки вже дуже, дуже давно. Він побуде у твоєї мами. А я тим часом подумаю, чи взагалі хочу продовжувати стосунки з тобою.
Джозефе, ти мене лякаєш.
А ти добре. Добре.
Я знала, що мушу терпіти Джозефа, бо дитині потрібна повна сім'я і батько. Але кохання мало інші плани. Мене звати Марта, і це історія мого кохання.
Ей, не чіпай мій одяг!
Старий, ти б розслабився трохи.
Та все добре. Ми з дружиною просто обіймалися.
Так.
Випери сорочку.
Перепрошую за незручності.
Дрібниці. Як вас звати?
Марта.
Марто, ви не мусите це терпіти.
Та ми просто обговорювали сімейні справи. Вам сподобалась якась сорочка?
Це не моя справа. Знаю, але я сімейний юрист. Тож знаю, чим закінчуються такі обговорення.
Якщо ви шукаєте нових клієнтів, запевняю, ви не туди звернулися. У нас усе добре.
Добре, Марто, він нападає на вас, як лорд Волдеморт. Раджу прислухатися до моєї поради.
Дякую. Я сама розберуся.
Добре.
А зараз попрошу вас піти, я вже зачиняюсь.
Ви працюєте завтра?
Перепрошую?
Я повернусь завтра.
Звісно, ми відкриваємося о восьмій.
Чудово. Заодно пригляну за цим вашим.
Що? Боже, звідки він узявся? У мене і так була купа клопотів. Син, батьківські збори, крамниця. Ще й Джозеф погрожував піти від мене. Та це було тільки початком. Джозеф не відповідав на дзвінки цілий день. Та я все ще сподівалася, що зможу повернути його в сім'ю. Головне, аби той незнайомець залишив мене у спокої.
Вітаю, Марто. Ви сама чи ваш придуркуватий бойфренд теж тут?
Послухайте,
Я Стівен.
Стівене, дякую, що вчора за мене заступилися, але повірте, у цьому не було потреби, моє життя чудове.
Так. Та я помітив. Добре. Тоді замовлю у вас сорочку.
Учора ви приміряли кілька наших моделей. Яка вам сподобалась найбільше?
Хочу індивідуальний пошив.
А, але у вас досить стандартна статура. Я впевнена, що стандартна сорочка ідеально вам підійде.
Ну, це було образливо. Я просив індивідуальний пошив. Ви що, відмовляєте мені в обслуговуванні?
Як я можу відмовити юристу? Зніму з вас мірки і зможете піти.
Я краще залишусь тут. Чи є вагома причина вигнати мене?
Так, підніміть руки і не рухайтеся, бо проколю вас голкою.
У, мене ще ніколи не проколювали голкою. п'ятдесят відтінків пристрасті Марта Стіл.
Втягніть живіт, інакше доведеться брати іншу стрічку.
Ну, якщо хочете поміряти мій.
Досить.
А то що?
А то поб'ю вас вимірювальною стрічкою.
Що?
Навіщо ти це зробив?
Я запрошую тебе на побачення.
Що?
Якщо скажеш ні, поцілую ще раз.
Ні-ні-ні. Не треба.
Ха, тоді побачимось завтра.
О, я не можу. У мене стосунки, робота, сім'я і, і взагалі купа інших справ.
Але ж ти не заміжня. За законом, кожен має право на обідню перерву. Просто пообідаємо, добре?
Добре.
Ха.
Аби ти тільки відчепився. Що ж, я згодна.
Чудово. Тоді до завтра.
Що я наробила? А якщо Джозеф повернеться і про все дізнається? Я повинна думати про сина, а не про побачення. Здається, я зовсім заплуталася. Джозеф досі не подзвонив, а от Стівен з'явився навіть раніше, ніж я очікувала.
Знаю, я прийшов зарано, але якщо ти не зайнята, почнімо побачення.
Власне, в мене ще купа роботи, тож...
Та тут нікого немає. І це ж твоя крамниця, то може відпочинеш хоч хвилинку. Та-да! Трошки це все посуну.
Та це ж те, над чим я працювала весь день.
Нічого страшного.
О, це, по-твоєму, романтично?
Так. Маєш сірники?
М?
Чудовенько. Це сюди. Ось так.
Боже, і цей чоловік хоче завоювати моє серце.
Добре. Дивись, у мене є година, щоб закохати тебе в себе.
Угу.
І щоб ти про це не пошкодувала. Це тобі. І трохи мені.
Тоді почни зі своїх найкращих рис. М?
Добре. Я дуже романтичний.
М?
Це буквально у мене в крові. Мій тато зробив мамі пропозицію під час дайвінгу, десь серед пінгвінів. Так. Е, що ще? Я не терплю несправедливості. І не відступаю, поки не отримаю свого. Цього року я не програв жодної справи в суді.
М?
І цю теж не програю.
У ту мить я раптом зрозуміла, він не відступить і далі мене діставатиме. Та найгірше було те, що чомусь мені це подобалось. А недоліки у тебе є?
Ні.
М?
Хіба що сильно хроплю. Для мене це не мінус. Але для тебе може бути у майбутньому. Піцу?
Ні? Дякую.
Смачна. Угу.
І відтоді він почав приходити щодня. І щодня вигадував щось нове. Одного разу змусив мене грати з ним у дитячу гру. Іншого грав на гітарі. Я відчувала себе маленькою, безтурботною дівчинкою. Я не знала, чого від нього чекати, але знала точно, поруч із ним я знову почувалася бажаною.
<laughs>
А звідки в тебе всі ці ігри і забавки?
Я люблю веселитися і бачити твою усмішку. Вибач. Я зараз.
Я мріяла познайомити Стівена зі своїм сином, але ніяк не наважувалась, бо щодня йому дзвонила якась Діана, і він одразу мінявся на обличчі і тікав говорити з нею. Здавалося, у нього, як і у мене, є свої проблеми в стосунках. Одного вечора я вирішила, час познайомити Стівена з сином. Я хотіла б сьогодні запросити тебе до себе.
Я вже думав, що буду залицятись до тебе ще сто років.
Послухай, Стівене, хочу познайомити тебе з кимось, саме тому ми вечеряємо так пізно.
Так. А котра година?
Пів на десяту.
Ні. Вибач, але мені треба йти.
Але ж я хотіла б познайомити вас сьогодні.
Зробімо це іншим разом. Я справді поспішаю, пробач.
І тоді я зрозуміла, він усе збагнув. Уся його закоханість зникла, щойно він дізнався, що в мене є дитина. Яка ж ти дурепа, Марто. Минуло три дні, і, звісно ж, від Стівена не було ні слуху, ні духу. Мені було боляче, що між нами все отак скінчилося. Але завдяки Стівену я зрозуміла, напевно, до Джозефа я більше ніколи не повернуся. Аж раптом...
Добрий день, пані.
Вітаю. О, яка в тебе гарна сукня.
Дякую. Візьміть.
М-м, дякую. У дівчинки в руках був талон на сорочку, яку замовляв Стівен. А звідки у тебе цей талон?
А, мені його дав мій...
Привіт, Люба. Діанко, ти забрала мою сорочку?
Ще ні.
Квіти?
Що? Де ти був?
Ха, уяви собі, я зовсім забув. Мав забрати доньку з табору. Ось чому після побачення довелося мчати туди. Потім ще й телефон сів, через це ми заблукали.
Привіт.
Ще й Діанка з її нежитем. А, головне, ми нарешті тут.
Це твоя донька?
Так. Хіба я не казав? Ха, мабуть, забув.
Забув?
Ти не дзвонив. Я не знала, де ти. Я думала, між нами все скінчено. А ти навіть не сказав, що в тебе є донька. Як же це так? А я навіть не встигла сказати, що у мене є син.
Та я знав це з першого дня.
А що?
Забудь, відкривай свої подарунки. І ще я маю сказати, час нам усім жити разом.
А... Ні. Я терпіла всі твої вибрики, і мені навіть подобалось. Але навіть не думай, що ти робитимеш мені пропозицію отак. Я хочу справжніх квітів. Я хочу шампанського. Я хочу поїхати у Париж.
Добре, добре, добре.
Я хочу, ну, розумієш?
Так, так, так. Зрозумів, зрозумів.
А, розумієш?
Так, моя королева.
Так?
Моя прекрасна королева.
Добре? А, добре. Жодна одинока мати не повинна ставити на собі хрест і думати, що її особисте життя закінчилося, бо кохання можна зустріти навіть у найважчу мить.
О, от бачите, ми прямо зараз знімаємо для вас новий контент. Тому підписуйтесь і ставте дзвіночок.